Всім привіт! Вирішив зняти невеличке відео, зробити по авто, щоб було для покупців якось більш інформативно, адже відео — це додатковий, скажімо так, інструмент для того, щоб оцінити дистанційно, що за автомобіль пропонується до, до продажу, скласти для себе більш якусь е, картинку кращу, скажімо так. Так, що у нас по машині? Машина в рідній фарбі, X три десятого року, E вісімдесят три. Дуже гарний колір машини, машина вся рівнесенька, як струна, нема корозії, якихось дефектів. Е, нова літня шина, класний колір дисків Gunmetal, е, молдинги чорні Shadow Line. Е, що у нас тут ще є такого? Панорама є, чорна стеля є. Та ось так вона ззаду виглядає. Ось так з цієї сторони. Все рівненько, пороги, нічого ніде не покоцано. Ось такий автомобільчик. Така собі <laughs> капсула часу, скажімо так, з Німеччини. Автомобіль дуже збережений. Ну, реально, без перебільшення. Просто такий собі музейний експонат, <laughs> скажімо, стан. По фарах піскоструя нема, фари не поліровані, автомобіль не полірований. Ось по фарах, бачите, які фари. По капоту теж дуже мало піскоструя. Для німецької машини це взагалі, для таких років тим більше, це нічого. Ось бампер. Видно, що в Німеччині власник цієї авто, цього авто любив її, шанував. Видно, скажімо так, по всіх деталях це замітно, що людина ставилась дуже бережно до машини. <clears throat> Таку машину не можна не любити, <laughs> вона дуже класна. В неї тільки позитивні емоції. Ось дивіться, який салон швиденько. Кермо не перешивалось, не фарбувалось, взагалі в супер стані. По салону так само. Чорна стеля, панорама працює без питань. Немає якихось зауважень до неї. Ззаду взагалі новий диван. Таке враження, що тут або ні. Дуже рідко хтось їздив, напевно що. Так, швиденько заведемо.
По техніці бездоганно все. Що двигун, що е, ходова, що коробка. Коробка перемикає взагалі супер. Заводиться з півоберта. Зараз під капотку гляну. Трошки незручно мені це відкрити. О! Всі наклеєчки є, бачите. Ніхто тут нічого не крутив, не знімав. Двигун працює, кажу, ну, годинник. Він-код, кого цікавить. Двигун не митий. Класна музика тут дуже грає, дуже класно. Будемо довго слухати, бо YouTube заблокує. Так. Ну, по салону довго розказувати не буду. Салон тут показую, все подивитись по фото. Все відповідає дійсності. Салон як новий. Швиденько пробіжимось по, по кузову товщиноміром, бо це в нас в українців питання, хто купляє машину, це номер один в пріоритеті, це малярка. <laughs> Так, почнемо з криші. Дивіться, до речі, тут по немає ні піскоструя ніякого, ні корозії, нічого. сто дев'ятнадцять, сто двадцять чотири капот, сто шістнадцять переднє крило, сто два. По пару кліків, щоб багато часу не з'їдало, двері, двері передні. сто двадцять шість, сто шістнадцять задні двері, сто п'ятнадцять, сто один заднє крило, сто шість, сто чотирнадцять батон, сто двадцять один, сто вісім, так, криша ззаду, сто одинадцять, так, ляда, сто, сто двадцять п'ять, так, що у нас тут? Заднє крило, сто двадцять дев'ять, сто сімнадцять, задні двері, сто сім, сто одинадцять, передні двері, сто шістнадцять, Переднє крило. сто двадцять п'ять, сто п'ятнадцять капот, сто три. Так, відразу покажу проєми, щоб було зрозуміло. сімдесят два. Тут трохи незручно мені поміряти. вісімдесят сім. Так, стойка. сімдесят. Так, ззаду проєм. п'ятдесят три. шістдесят п'ять. Стойка. сімдесят три. Так, все тут чітко. Все в нормі. Так, ззаду. З водійської сторони. Так, зад. сімдесят один. сімдесят два. Блін, тут незручно. сімдесят два. Добре, так, стойку зараз поміряємо. Так, поліки не лякайтесь, поліки це я кинув такі тимчасово, щоб не бруднити ті оригінальні. шістдесят сім стойка знизу. шістдесят один, так, поріг. шістдесят дев'ять. І тут у нас п'ятдесят вісім, шістдесят три. Ну, як бачите, все чітко. Фари ксенон, оптика класна, все працює. Ну, по авто реально все працює, немає якихось е- таких речей, які потрібно зараз вкладати гроші, щось робити. Мастило поміняне. Ну, реально сідати і їхати, все. Ще раз так покажу швиденько. Дуже гарний автомобіль, ну дійсно гарний, таких попадається. Знайти таку машину дуже непросто, повірте. Знаємо, про що кажу, тим більше зараз то взагалі Mission Impossible. Немає якихось царапин, вже повторюсь, вм'ятин, чогось такого, якихось таких суттєвих дефектів. Абсолютно ніяких. Заводське тонування. Ну, достойний автомобіль, реально, від машини тільки позитивні емоції. Їдеш, сідаєш за кермо і отримуєш, реально кайфуєш, скажімо так. Дякую за увагу. Надіюсь, це відео було інформативне, допоможе вам зробити ваш вибір. Всім успіху, до побачення.